Ні, це не Дубай, це частинка Києва. Це елітний жилий комплекс Tarjan Towers, для якого ми виробили найкращі насосні станції. Ми поставили обладнання для систем водопостачання, кондиціювання та пожежогасіння. Якщо всі насоси, поставлені в цих вежах, поставити послідовно, висота фонтану може досягти висоті польоту Боїнгу сімсот тридцять сім. Ми знаходимося в насосній станції першої вежі. Тут ми поставили сім насосних станцій водопостачання та пожежогасіння. Кожен насос вироблений в Голландії зі звичайного листа австрійської нержавіючої сталі до готового насосу. Кожний насос та кожна насосна станція проходить сто відсотків тестування гідравлікою. Завдяки нашим насосам пожежогасіння ваша безпека в надійних руках.